Проектори, комутатори, маршрутизатори та контролери точок доступу на радіотехнічному факультеті КПІ відкрили нову сучасну лабораторію Datacom.
Призначена для того, щоб студенти могли вивчати основи телекомунікацій і вміти працювати з мережами.
Технологічне новітнє обладнання дозволить студентам підвищити рівень теоретичних знань і вдосконалити практичні навички.
Пройти практичне, безпосередньо, що дуже цінно, практичні навички роботи з обладнанням, яке в нас ось представлене.
Лабораторію створювали понад 2 роки. Приміщення для роботи студентів обирали ретельно, світле та просторе. Розраховане на 20 робочих місць. З облаштуванням допомогли партнери.
Вся мебель, яку ви тут бачите, це від компанії Huawei, це проєктор, ми продали телевізор. І крім цього, все обладнання, яке ви бачите на стойці.
Нова лабораторія міститься на базі РТФ, утім здобувати знання тут зможуть студенти й інших факультетів. Тож, якщо маєте цікаві та актуальні ідеї, простір Datacom завжди відкритий для вас.